Телевізори, скло, двері. Я не знаю, чого його не виносити на смітник і чого його нести сюди. Це ж важче. Смітники кругом є по периметру.
Жителька Канева Леся Шульга розповідає про сміттєве різноманіття, яке їй двічі на рік доводиться прибирати разом з однодумцями.
Я живу в тому будинку, я щодня саме цією дорогою ходжу на роботу і щодня спостерігаю цей смітник, і мені це не подобається.
Територія площею півтора гектара розташована за двісті метрів від новозбудованого культурного центру «Шевченко Хаб» в центрі Канева. Навколо пустки багатоповерхівки, між ними до десятка стихійних сміттєзвалищ, розповідає жителька Канева Ірина Раченко.
Школа малася бути. Хати були колись, було гарно, хати було гарно. А зараз, на жаль, пустка вийшла і це. І ради йому ніхто вже не дасть.
Не чекаючи весни та наступного прибирання, учасники громадської організації «Разом» вирішили взяти участь у конкурсі проєктів.
Ми громадська організація, ми ну, часто спостерігаємо, які гранти даються, і тут нам попався саме той грант, який по інфраструк... по урбаністиці, і саме на Черкаську область виділялися кошти, ну, тобто запропонували в конкурсі взяти участь. Ну, взяли, пройшли навчання довге, бо там е, саме з навчальною складовою цей конкурс був, і виграли.
Ну, зонування, тут от, е, дитячий майданчик, та сама горка.
Таким бачить майбутній сквер представниця громадської організації Ольга Мірошніченко. Жінка проживає в багатоповерхівці поруч. На конкурсі вона представила комп'ютерну модель облаштованої території.
Ті доріжки, які вже створені людьми, які ходять цим, також вони десь кущами там ходять <laughs> поблизу. Ми брали за основу ці доріжки. Там є горка, гірка, горка, на якій діти взимку катаються на санях, там на чому вони тільки не катаються, ми її залишаємо. Тобто на базі цього вже що є.
Загальний бюджет проекту становить сто сорок три тисячі двадцять гривень, каже Ольга Мірошніченко. Затвердили його на умовах співфінансування із місцевою владою, додає заступниця міського голови Канева Тетяна Животова.
До того, щоб розчищати цю територію, так як там дев'яносто дев'ять тисяч – це проект і сорок три тисячі співфінансування з місцевого бюджету, з коштів місцевого бюджету. Кошти вже передбачені, є вже гарантійний лист від нас, що ми дійсно ці кошти передбачили і співфінансуємо.
У березні розпочнуть роботи з розчищення території, розповідає Леся Шульга. А протягом наступних трьох місяців територію повністю облаштують і в червні тут чекають на перших відвідувачів. Вікторія Будовіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.